Всім доброго дня! На огляді на сьогодні самий живий, мабуть, в Україні Mercedes CLS 2011 року з самим надійним, економічним та простим двигуном 2.2 дизель. Це у нас версія CLS 250 на 200, по-моєму, 6 кінських сил. Тобто при такому розході він має дуже класну динаміку. Автомобіль без пневми, автомобіль весь в рідній фарбі, і це офіційний новий, куплений в Україні. Не пригонка, не американський биток, от прям такий, як треба брати, такий, який можна брати. Він у нас дуже хорошій комплектації, зараз вам її покажу. У нас тут є музика Harman Kardon, пам'ять сидінь, електрорегулювання, вентиляція, сидіння взагалі в відмінному стані. Нічого не протерто. Ось так все виглядає. Автомобіль може, до речі, сам паркуватися. Є у нас тут ще люк. Ніяких нарікань на роботу двигуна, ходової коробки немає взагалі. Автомобіль пройде будь-яке СТО. Ось так все виглядає. Має амбієнтну підсвітку. Ось так він виглядає. Без всякого лишнього тюнінга автомобіль от прям з заводу, як і має бути. Це саме той банан, з яким ви не будете жити на СТО. Тому що цей пробіг для цього автомобіля і для цього двигуна взагалі те, що нічого. Все, автомобіль уже в продажу.